Ці світлини – все, що залишилось від будинку, де жила родина Ольги. Жінка мала чоловіка та двох доньок. Тієї ночі, коли ворог завдав удару по приватному сектору, старшої не було вдома, що й врятувало її від смерті, розповіла сусідка Ганна Тищенко.
Бачили, що спочатку маму Олю витягли, вона ще жива була. От. Дуже сильні опіки голови, таке. Потім дочечку витягли. То теж жива була, ну маму відправили в больницю, сказали, що вона там померла. А дочку реанімували, ну не змогли її реанімувати. А вже батька витягли, то це саме.
Поряд разом із родиною мешкає Дмитро Череватий. Після вибуху чоловік допомагав діставати подружжя з-під завалів.
Все очень быстро произошло, 2 секунды буквально. Взрывы, и вышли на улицу, крики людей, начали доставать людей. Женщину, дочку, полуобгоревших, еще живые были.
Дмитро каже, будинок його родини теж зазнав суттєвих руйнувань. Втім, переїжджати поки не планують.
Стекла, все окна, крыша, потолки посыпались, грубо говоря. Стены порасходились чуть-чуть. Ну, и тут вообще, как говорится, ну, сами видите, что.
Ночувати тут будете чи...
Да, ну, как бы жить можно, ночевать можно.
Поцілили окупанти й по дитячому садку Запоріжжя. Працівниця закладу освіти Ірина Ткаченко розповідає, в цей момент перебувала в будівлі. Каже, коли почула тривогу, одразу пішла в укриття.
Глянула, там горить, все вже провода висіли, ну і там загорілося от в тих двох кабінетах. Ну нема нічого цілого. Всі вікна розбиті, всі, перший етаж повністю там горіло дуже. Потім лилась вода, опалення там десь прорвалося. У нас музична зала там зверху і там от з батареї текли. Ще вчора були заняття, були діти. Сьогодні вже немає.
Ми побачили зруйноване наше життя. Наші всі мрії. Я в цьому року працюю 15 років. І кожен з нас це, ну, другий дім.
Також внаслідок ворожого обстрілу руйнувань зазнали 6 багатоповерхівок, приватний будинок, об'єкт соціальної інфраструктури та заклад харчування, повідомила у своєму Telegram-каналі секретарка міської ради Регіна Харченко. Поранень дістали 12 людей, серед них немовля. Нині в лікарні залишаються 5 людей. Інші отримують допомогу амбулаторно, повідомив голова Запорізької ОВА Іван Федоров. Карина Галунова, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.